Збираємося на пошуки. На вулиці дощ, сніг тане. Все, ідемо.
Ладно, пройдемося ще тут. Ну, тут нема що шукати. Нема що шукати. І що, нормально? Оползень за мною.
Да, хто куди? Вони на пошук. Приходиться цю собаку брати на мотузок. Він хоче втекти від мене. Отпущу тебе на місце.
Вітаю всіх на моєму каналі. Видалась чудова погода, все тане, і ми вирішили вийти на пошуки. В цьому місці колись дуже давно стояло село.
Трапилась гільза, ну це вже щось значить. Значить, в цьому місці ми пошукаємо ще. Це знак.
Але цікавих знахідок тут так і не трапилось, тому що тут був титановий рудник.
Ей, Барселона. Що там робиш? Якщо щось знайдемо, я буду дуже здивована. Я по карті далі, бо тут все ж кар'єр. Так. Ну, виходила монетку. 1 копійка 77-го. Тут я не здивована. Тут я не здивована. Якщо б я знайшла 1 копійку 1877, то я була б здивована.
Улітку 1977 року у продажу вперше з'явився персональний комп'ютер Apple II. Одним із засновників компанії Apple є Стів Возняк, піонер комп'ютерних технологій та конструктор першого у світі персонального комп'ютера Apple I. За походженням Стів Возняк є українцем, про що він особисто підтверджує у відеозверненнях.
A lot. But I grew up proud to have a Polish heritage. But the spelling of my name, I found out, is actually a Ukrainian spelling. So for a long time, I've been telling people that somewhere I go back further and further to Ukraine. And my wife and I.
І якби Стів Возняк не був українського походження, а був якоїсь іншої національності, ми все одно йому дякуємо за постійну підтримку України.
Кар'єр.
Так, пошуки пошуками, а чайку треба попити. Йдемо додому. Так, залишаємо сліди слона. Можна побалуватися. Дуже величезний. Ходив у нас тут якийсь звір. <laughs>
Пошуки наші сьогодні були досить невдалими, і це було очікувано. Зате прогулянка була чудовою. А через тиждень ми відправились в інше місце.
Маленький замочок. Ось такий. Знайшовся. Ось він. Ось він, цей царьок. Імперія. 3 копійки. 1880. 80. 1880. Супер. Вітаю.
У травні 1880 року у Львові почала діяти перша трамвайна лінія. У місті було відкрито два маршрути кінного трамваю. А у 1894 році ця лінія вже була електричною.
Ну що, одна друга? Ніколаївська. Якого року, поки що не знаю. Така от знахідка.
Одна друга копійки 1899-го. Саме в цьому році був заснований Національний музей історії України в місті Київ. Одним із засновників музею був Вікентій Хвойка. В ролі меценатів виступали представники української інтелігенції. Музей розпочав свою діяльність археологічною виставкою у серпні 1899 року.
Думала, монета, а це пуля. Да, серебряна пуля. Від вурдалаків. Ну-ну. Вивалилась мідяшка, сигналила як монетка. Мідна. Ось така мідяшечка. Щось зверху. Якась пробка.
Іди накопни. То, судя по всьому, тут дорога була. Ого, то воно ж тут кругом фонить. Не знаю. І воно під верхом. Ну, дай мені пінпойнтер. А ну. Ну, железо, це железо. Уламок снаряда. Дорога стара. Дуже темна. Гриби ще є. Так, ще одна монетка. 2 копійки 37. Така жовтенька. Золото партії. Давай на мені хабарницю покладу.
2 копійки 1937 року. В серпні 37 року за наказом НКВД СРСР вступила в дію постанова про антирадянські елементи. Розпочалася наймасовіша за всю радянську епоху чистка суспільства від елементів, які не годилися для будівництва комунізму. 1937 рік вважається самим критичним для розвитку науки в Україні. Під репресії та розстріли потрапило чимало науковців. Вічна пам'ять тим, хто загинув під час великого терору.
Поїхали. Розвертаємося. І так нормально погода. Не холодно. Ну, надо знать. Вперед додому. Сьогодні свята вечеря. А так у нас називається коп перед Різдвом. Святий вечір. 31 грудня ми на пошуках.
Повітряна тривога. А росіяни просто дивні люди. Самі напали, а тепер самі ноють, що по них бомблять. Кажуть, що ми вас всіх прикончимо. Да, ми все одно вистоїмо і переможемо вас. Оце то да. А ну гляньте, який. Це жіночий. Срібний. Це женський.
Хочеш, воно щось було на пальці.
Офігеть. Офігеть. Це нам новорічний подарунок. Це жіночий, але я не знаю. І проба є. А, він зломаний. На жаль, тріснутий. Ну, класно, красиво. Краса. Клеймо роздивитись. Щось там 360 чи 8. Ну, щось. А інше треба почистити. Добре, забираємо.
Каблучка по періоду 1958 року. Виконана у стилі північна чернь. Такий стиль чорніння зародився в Великому Устюзі в Росії в 17 столітті. Гарний стиль, гарні вироби, вишукані. Чому б росіянам взагалі не займатися виробництвом такого прекрасного, замість того, щоб ходити з війнами в інші держави? Не розумію.
Якась штукенція знайшлась, таке непонятно що. Що це таке? Не знаю.
Продовжуємо пошуки на роздоріжжі. Трапилась така штука гостренька. Напевно, щоб кору щищать з дерев. Не знаю, з одної сторони гостра, з іншої ні. Таку я вже знаходила, тільки велику. Тут така дерев'яна ручка була. Там з іншого боку теж.
Такий інструмент називається скобель або струг плотницький.
Щось таке з узорчиком знайшлося. Може, петлиці лісника? Що це може бути? Невідомо. Ось такі у нас сьогодні пошуки 31 грудня, в канун Нового року. Чудова погода, неначе весняна, навіть весною пахне. Запахи такі весняні.
Бажаю всім українцям в новому році перемоги, найшвидшої перемоги.
Сьогодні під час пошуків пролунало дві тривоги. Ну, не хочуть росіяни зупинятися, що зробиш? Не хочуть. Вони кажуть, що це ми ще винні в тому, що йде війна. Ну ж, вони на нас напали, правда? Що сказати? Нема розуму, вважай каліка. О, вже відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Такими були наші пошуки, неначе екскурсія в історію. І я точно знаю, хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий майбутнього. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі!